Мої вітання всім і кожному окремо. Мене звати Віталій Похвала, і зараз хочеться поговорити про тенденції в сучасному футболі. Англійський Брайтон, іспанська Жирона, бельгійський Юніон та Житомирське Полісся. Здавалося б, що може об'єднувати ці несумісні клуби? А відповідь є: це клуби, які довгий час бовталися в нижчих лігах своїх країн, а тепер претендують на єврокубкові місця та навіть чемпіонства. І доводять, що при грамотному менеджменті все можливо. Здається, ще один схожий проект назріває і в Україні. Мова йде про Чернівецьку Буковину, яка вже дуже давно не гостювала в еліті. Але вже скоро така неприємна тенденція може змінитися. Про останні новини з Буковини та чи стане вона версією Полісся два нуль поговоримо в цьому випуску, а ви підтримайте це відео лайком та напишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити Буковину у прем'єр-лізі. Поїхали!
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Новий титульний спонсор, нові фінансові можливості і нові амбіції. У Чернівцях дійсно визріває проект із заявкою на нову силу в українському футболі. Буковина отримала титульного спонсора, який вже знає, як виводити команди в Єврокубки. Відтепер чернівчанами опікується компанія, власником якої є Володимир Дубинський, в активах якого також є успішний проект в баскетболі та волейболі ес ка «Прометей». Перші завдання – організація структури клубу та залучення нових спонсорів до команди.
До мене приїхав спочатку декілька разів мер міста Роман Васильович. Після того ми зустрілись з президентом громадського об'єднання футбольний клуб «Буковина». Після того декілька зустрічей з бізнесом. Вони запевнили, що вони не залишать команду, що вони будуть разом з нами працювати. І, а, знаєш, це така довга мрія. Кожна людина в країні мріє про якісь такі високі футбол, це щось таке. Ну, однозначно, найкраще, що має весь світ і країна. А, це непросте питання під час війни, ну, бо оскільки ми в Чернівцях, оскільки ми тут зараз дійсно останні два роки, і ми знайомі вже з багатьма людьми, і з бізнесом, і з міською владою, то ми прийняли це рішення. І це було запитання мера і міських бізнес-еліт. І вони запевнили не лишити нас, допомагати і грошами, і працювати разом, і з інфраструктурою. Тому ми таке от взяв, це, це виведене рішення.
Чернівці не бачили елітного дивізіону з дев'яносто четвертого року, тож перша мета – вихід в У П Л. А там чому би і не замахнутися на Єврокубки, тим більше, що є великий досвід. Баскетбольний Прометей Дубинського грає у другому за статусом євротурнірі, а жіноча волейбольна команда того ж Прометея змагається серед кращих у жіночій лізі чемпіонів.
Дуже зарано про таке казати. Ну, ми дійсно всі мріємо, всі знають, що мої клуби грають у всіх Єврокубках і І мають там впевнені успіхи. А, дивись, а, якби я не думав про Єврокубки, я б сюди не йшов. Ну, трошки зарано про це казати, нам потрібно пройти довгий шлях. І я більше впевнений, ми це зробимо. Давай зробимо. По-перше, попадемо в е, У П Л.
Окрема сторінка історії клубу – це його зв'язок із вболівальниками. Попри те, що команда фактично постійно перебуває в нижчих дивізіонах, вболівальники стабільно заповнюють місцевий стадіон, який розрахований на дванадцять тисяч глядачів.
Був дуже шокований, коли ми там а, збираємо на ігри там, баскетболі, волейбольні, там тисячу глядачів, це було щось таке, ну, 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 якісь такі цифри, ми так були задоволені. Я прийшов, побачив дванадцять тисяч глядачів стадіону, і я кажу: Ігор, а скільки, тільки чесно скажіть, а скільки взагалі глядачів? Він каже, ну, поки грали в другій лізі, чотири-п'ять тисяч були завжди.
На прес-конференції ви казали, що вболівальників можуть допускати на стадіони. Це правда? Це вже ухвалене рішення, чи поки такі розмови просто йдуть?
Ну, це отриманий нами додатковий протокол, в якому передбачається, що будуть створені комісії на місцях, тобто це з складу міської там обласної рад. І ці комісії мають оглянути об'єкт, якщо в об'єкта є присутні бомбосховища в необхідній кількості, тобто дозволять нам запускати ту кількість людей, які можуть поміститися в разі повітряної тривоги в бомбосховищі. Тобто, ну, такі є напрацювання. Я сподіваюся, що таки весною ми вже побачимо тут вболівальників. Бо стадіон вже скучив за вболівальниками. У нас був рік ковіду, не пускали, тепер два роки війни, ну, тобто фактично три роки у нас матчі відбуваються без глядачів.
Але попри всі плюси, найочевиднішою проблемою залишається сам стадіон. Ось ці кадри гарно описують стан арени Буковини на сьогоднішній день. Обшарпані сидіння, тріщини на трибунах, відсутність розважальної інфраструктури та побутових зручностей для вболівальників. Не краща ситуація і в підтрибунних приміщеннях. Роботи тут дійсно чимало. Але, за словами нових інвесторів, за оцінками ремонтної комісії, всі ці моменти можна поправити. Загалом стадіон перебуває в нормальному стані, але всі косметичні дрібнички мають бути виправлені. Команда ставить завдання за півтора роки вийти до У П Л, а відповідно треба буде встановлювати освітлення та підводити підігрів газону.
Вся ця гра – це ж для глядачів. <laughs> Немає туалетів, які б працювали. Там покрівля завалилася, там каналізація не працює. І такі, отож, я кажу, ті дрібниці, які повинні зробити, ну, першим, перші кроки – це там зробити, щоб люди могли хоч, ну, дивитися. Другі кроки, щоб Гравці, команди, які приїжджали, щоб у них були нормальні роздягальні, нормальні туалети, нормальні душові. Ну, тобто є якісь кроки, які ми повинні зробити, ну, як можна скоріше, і приїдуть спеціалісти, приїдуть наші строїтельні компанії, фахівці, вони почнуть рахувати, тому що, ну, якщо подивишся на сидіння, так, ну, ну да, вони там поганенько виглядають, що не дуже яскраві. Якщо ми подивимося, що під тими сидіннями, і це потрібно, то, ну, це те, що ми називаємо, це те, що можна зробити поточно, там виправити, там підкрасити, там підтвердити. Тому що конструктивно наші інженери підтверджують, що все достатньо достойно, ну, достатньо, ну, в причетному стані, тобто це не потрібно е, зрубати і заливати все заново бетоном і так далі. Ну, це потрібно зробити.
Ще одна важлива справа – розвиток академії. Наразі Чернівці найменш представлене місто в У П Л. Там лише чотири представника вихованців місцевих шкіл: Денис Твардовський з Шахтаря, Ілля Квасниця та Руслан Непейпієв із Руха та Василь Гакман із Вереса.
Зараз ми ведемо переговори з керівництвом міста, області для надання нам щоб полів, щоб ми могли ними користуватися. Звичайно, їх потрібно привести в нормальний стан. Тобто потрібно шукати там для початку житло для дітей, тому що це будуть не тільки місцеві діти. А далі, ну, звичайно, я думаю, що якщо все буде добре, ну, тобто ми ж розуміємо, що зараз війна, тобто тому важко, ну, планувати щось. Так, але, звичайно, тобто це має бути і футбольна база команди, і дитячої академії.
Мене вразило, що тільки в Чернівцях більше ніж тисяча двісті вихованців дитячої школи, тому ми будемо розвивати і дійсно робити академію Буковина і найкращих дітей, гравців Буковини ми, ми не віддамо нікому.
Зараз з приходом нового інвестора лише лінивий не порівнював Буковину з Поліссям, яке показало гарний приклад, як можна вирватися з низів і зазіхнути на Єврокубки. Але Буковина не Полісся.
Я, в принципі, давненько вже працюю в клубі, і ми з Поліссям пересікалися і в другій лізі. І ви повірте, Полісся також не будувалося з, за дві хвилини, тобто вони пройшли теж довгий шлях. Вони починали з другої ліги, переходили в першу, тепер в прем'єр-лізі, тепер мають шанс, як ви кажете, в, зіграти в Єврокубках. Тобто вони також поступово йшли, одночасно підтягуючи свою власну інфраструктуру, ви ж знаєте, вони теж будували стадіони, вони реконструювали навчально-тренувальні бази. Тобто вони на даний момент вже цей етап пройшли. Ми тільки на попередньому етапі цього шляху. Ну так, ну нам трошки простіше, бо вони все ж таки починали з другої з ліги.
Даже на початку.
Ми як-не-як вже в першій лізі, я дай Бог, ми так і залишимося, все буде добре. Тобто у нас на крок менше, Але ну, я вважаю, що цей крок має бути теж швидкий.
В будь-якому випадку роботи багато, але те, що Чернівці заслуговують на сильний клуб в еліті, залишається аксіомою. Тож подивимося, як буде розвиватися Буковина при новому керівництві. Наразі стоїть завдання втриматися в першій лізі, адже другу половину сезону чернівчани проведуть у групі вибування. А як ви думаєте, друзі, чи буде успішним проект Буковини і чи хотіли би ви побачити цей клуб в еліті? Напишіть про це в коментарях, ну а також не забувайте брати участь в акціях від наших партнерів компанії Фавбет. На нових гравців за посиланням в чаті очікує бонус до десяти тисяч гривень. Тож дайте спорту себе підтримати. Будьте всередині гри разом з Фавбет.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.